Я хочу подякувати. І е, я спочатку про вас скажу, а потім скажу про курс.
Добре.
Можна так? Бо всі про курс починають. Ви в, в одній з лекцій говорили про те, що є серед дизайнерів люди, які кажуть: Катя, ви ж вже не дизайнер, ви не практикуючий, як ви можете зараз щось говорити? А я навпаки хочу сказати, дуже класно, що ви вже не дизайнер, тому що ви дуже, ви робите величезний об'єм роботи взагалі для українського ринку дизайну. І це супер класно, що ви вже не дизайнер, а ви бізнес-тренер, ви експерт в цій галузі, і е, у вас ну, настільки велика місія і потужна, що більшість з цих людей, які так говорять, вони навіть близько не здогадуються, як багато ви зараз привносите в те, щоб український дизайн і українські дизайнери і бізнес в сфері дизайну був сильним.
Мгм.
Про курс я щиро кажу, тому що я вам говорила, да, запускати слоган, що я така одна, тому що ви дійсно така одна.
Дякую. Дякую. Да. Мгм.
Про курс я пройшла багато різних навчань.
Мгм.
І по дизайну, і там і в переміжку з бізнесом, і реально е, ваш курс е, дуже потужний, бо інформації багато, вона структурована, вона корисна, і в, в кожній лекції ти розумієш, так, у мене тут вузьке місце, треба допрацювати, цього я не роблю, треба починати робити, і ще такий знак питання, де знайти на це все час, але ви якось мотивуєте просто, я не знаю, ви мотивуєте, ви розказуєте, тобто от все, дали всю інструкцію, бери, роби, бо якщо ти не, ну, не візьмеш інструмент, не навчишся ним користуватися, то це вже твої, ну, твоя відповідальність, але інструменти і підхід, і ось рекомендації просто топові.
Так. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Я вам за це дуже вдячна.
Супер. Клас.
Тепер ще треба це все переварити і ще раз сісти так зробити, ну, якби, але я вам дуже-дуже дякую, вам, команді, дівчатам, які заскочили і на тих, і бігли, працювали.
Мгм. Так. Клас.
Дякую вам.
Супер.